Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися записувати дієслова на тся, шся. Дослідимо, де знаходиться на карті України місто Дніпро, які річки протікають через Дніпропетровщину. Отже, в зошитах записуємо сьогоднішню дату, класна робота і запишемо каліграфічну хвилинку. Місто Дніпро, місто Дніпро, місто Дніпро. Давайте виконаємо гімнастику для очей. Отже, давайте виконаємо вправу номер один в підручнику. Це сторіночка сто десять. Знайди на карті України місто Дніпро. Центром якої області є це місто? Дніпро до дві тисячі шістнадцятого року Дніпропетровськ – місто в Україні, адміністративний центр Дніпропетровської області. Місто є четвертим за чисельністю населення в Україні після Києва, Харкова та Одеси. Дніпро вважається космічною столицею України.
Давайте розглянемо вправу номер два. Прочитай повідомлення читалочки. Чи знав ти про це? Через Дніпропетровщину протікає невелика річка Оріоль. Стоїш на її березі і милуєшся кришталевими водами, прислухаєшся до їхнього плескоту. Здається, чистішої річки не бачив. Ні, не здається. Оріоль визнається найчистішою річкою Європи. Отже, вправа три. Випиши виділені слова і прочитай їх, дотримуючись правил. Пишемо вправа три і виписуємо виділені слова. Милуєшся, прислухаєшся, здається, визначається. Записали, а тепер давайте опрацюємо правило. Дієслова на ться, шся вимовляй і пиши так. Пишемо дивиться, вимовляємо дивиться, смієшся, а вимовляємо смієшся. Тобто, бачите, написання і вимова цих слів відрізняється, тому треба бути дуже уважним. Ось в цьому випадку ми не пишемо слова так, як чуємо, а дотримуємося правил. Вправа чотири. Допоможи гаджикові виконати завдання. Спиши речення, вставляючи пропущені букви. Вітер грається з пожовклим листком. То поженеться біжком, то підкрадається нишком. За двома зайцями поженешся, жодного не спіймаєш.
Здається, часу і не гаю, а не встигаю, не встигаю. Отже, у нас тут слова ми вставили ось пропущені закінчення. Прочитайте їх. І запишемо цю вправу до зошита. Пишемо вправа чотири і списуємо речення, вставляємо пропущені букви. Можеш зупинити відео і записати вправу до зошита. Наступна вправа – вправа п'ять. Доповни діалог запитаннями і запиши їх. Ось дивіться, у нас тут є діалог і є тільки відповіді. Давайте прочитаємо ці відповіді і подумаємо, які могли бути тут запитання. Я прокидаюся о сьомій. Я навчаюся в третьому класі. Зі мною навчаються мої друзі Оля і Микита. Отже, які тут пропущені запитання? Коли ти прокидаєшся? Я прокидаюся о сьомій годині. В якому класі ти навчаєшся? Я навчаюся в третьому класі. Хто ще з тобою навчається? Зі мною навчаються мої друзі Оля і Микита. Так. Запиши до зошита ось цю вправу. Так, давайте відпочинемо, виконаємо фізкульт-хвилинку.
Веселий гомін, гамір, сміх, сніжинку я спіймать не зміг, згубив усмішку на вустах і погляд бистрий, наче птах. Українська зима, снігу снігу намела, на тебе про запас, об'єднає береги, об'єднає віру в нас, українська зима.
Пряма стежина у снігу, тримаю руку дорогу, тулю до серця крадькома. Ой-ой, хурделиця зима, українська зима, снігу снігу намела, на тебе про запас, об'єднає береги, об'єднає віру в нас, українська зима. На, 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 на.
Так, отже, наступною виконаємо вправу шість. Розглянь малюнки, що роблять діти, який у них настрій. Напиши про це текст три-чотири речення. Ой, подивіться, діти веселі, вони розважаються, так? Отже, можна написати речення, які ви вважаєте за потрібне. А тепер давайте оберемо лист, який ви хочете відкрити. І продовжіть речення. Так, на домашнє завдання вам буде виконати вправу сім на сторіночці сто одинадцять. Прочитай і відгадай, і спиши загадки. Встав пропущені букви в дієсловах. Всі його люблять, всі його чекають, а подивляться і відразу скривляться. Так, це сонечко. Інша загадка. Проти печі гріється, без водички миється. Звичайно, це котик. Так, отже, виконаєте цю вправу. Запишете в зошиті вправа сім і ось запишете ці загадки.
Так, на все добре. Бажаю гарного дня!